Всім привіт! Сьогодні готую дуже смачну і ситну вечерю для своєї родини – макарони з курячими сердечками. Головна фішка в тому, що все готується в одній сковорідці, а результат неймовірний. Одну цибулину нарізаю дрібним кубиком, а моркву натираю на великій терці. На розігріту сковорідку наливаю трішки олії і викладаю сердечки. Я їх добре помила, обрізала все зайве і розділила навпіл, так вони швидше приготуються. Смажу їх на великому вогні, поки не випариться вся зайва волога. Коли сердечки подрум'янились, додаю цибулю та моркву. Смажимо все разом декілька хвилин, поки овочі не стануть м'якими та ароматними. Тепер солю, перчу за смаком і додаю пару столових ложок томатної пасти. І добре все перемішую, прогріваю буквально хвилинку, щоб паста розкрила свій колір. Заливаю сердечка невеликою кількістю води, приблизно склянка. Накриваю кришкою і залишаю тушкуватися на маленькому вогні десь хвилин двадцять. Нам треба, щоб сердечки стали м'якими.
Коли час минув, засипаю в сковорідку сухі макарони. Прямо так, варити їх окремо не потрібно. Вибирайте макарони з твердих сортів, вони краще тримають форму. Заливаю все гарячою водою, так, щоб вона ледь покрила макарони. Додаю ще дрібку солі і накриваю кришкою і готую ще хвилин десять, ну, до готовності макаронів. Ви подивіться, яка краса вийшла. Макарони просочилися соусом і стали дуже соковитими. Підписуйтесь на мій канал, попереду ще дуже багато простих і смачних рецептів. До зустрічі!